Всіх вітаю! З вами Галина Prigriz і хочу сьогодні поділитись таким дуже важливим моментом у роботі з гачком. Пров'язую звичайний ланцюжок. Попереду літо. Думаю, це буде дуже актуальним. Тому хочу показати, в чому ж причина, чому не люблять купальники гачком. Це ланцюжок, який я набрала. Тепер, зазвичай стовпчики з одним накидом пров'язують як? Накинули. Неважливо, я просто відступаю, нічого не рахуючи, так як це конкретно зразок для відео. І ось стовпчик з накидом. Знову ж, слідуючий стовпчик з накидом. Слідуючий в слідуючу петельку стовпчик з накидом. Так пров'язую один рядочок повністю до кінця. Стовпчики з одним накидом. Завершую цей рядочок. Це стовпчики з одним накидом. Ви ж пам'ятаєте. Ось крайній стовпчик з одним накидом. Хто пров'язує 3, хто пров'язує 2, я пров'язую 2 повітряні петельки або підйомні. І, повернувши роботу, знову продовжую ось так. За дві половинки стовпчик з одним накидом. За дві половинки стовпчик з одним накидом. Знову цей рядочок я пров'яжу до кінця, для того, щоб добре було видно, що саме виходить. Завершую другий рядочок, тобто я кожен рядочок показую його завершення. Другий рядочок завершила і при необхідності ось цю крайню петельку, при необхідності, якщо у вас виходить полотно нерівне. Тобто або дві, або три петлі підйому. 1, 2, 3. Це все залежить від того, що ви будете в'язати. Тут я підіймала 2 петлі, зараз я зробила 3 петлі підйому. І так само за дві половинки продовжую в'язання. Тобто просто стовпчики <laughs> з одним накидом, за дві половинки пров'язую слідуючий рядочок і ще декілька рядочків, щоб дуже видно, добре видно було, бачите, воно, виходить, полотно дирчасте, але я ще два рядочки, три пров'яжу, щоб краще було видно. І усі добре пам'ятають, що це стовпчики з одним накидом.
Стовпчики з одним накидом, стовпчики з одним накидом. Слідуючий варіант. Бачите, яке полотно дещо дирчасте, яке світиться. Тут не йдеться мова про край, взагалі ні про що, просто про в'язання гачком. Стовпчики з одним накидом. Так, вони виглядають класно, саме ось так пров'язані. Але для купальника це не варіант. Ось, бачите, дирчасті. І якщо сюди... Просто дуже багато питань, чи не випадають сосочки. <laughs> Тому ось ваш сосочок. І ви бачите, що ситуації може бути різні. А ви знаєте, як він може топорчитися і як він може виглядати, як би це смішно не було, але я про факти. Це один варіант. Це стовпчики з одним накидом. Слідуючий варіант я так само пров'язувати буду, але буду пров'язувати самостійно ланцюжок. Тобто я звичайнісіньким способом так само ж набрала ланцюжок. І знову пров'язую стовпчики з одним накидом. Ось стовпчик з одним накидом. Але я буду пров'язувати, їх ще називають патентними стовпчиками. Тобто накинула і ось. Тобто я тут нічого не відраховую, показую саме різницю у стовпчиках. Стовпчик з накидом, ще раз, стовпчик з накидом, ось. Дві половинки і дві половинки. Я буду пров'язувати ось так. Одну половинку, потім другу половинку і потім знову половинку. Ще раз накинула, ось, у петлю підхопила. Пров'язую цю половинку, потім другу половинку і тільки тоді разом. Їх ще називають патентними стовпчиками. Ось так, половинка, половинка разом. Накинула половинка, половинка разом, половинка, половинка разом. Половинка, половинка разом. З першого рядочка. Того, що якщо перший рядочок ви пров'яжете стовпчиками з одним накидом, а потім патентні стовпчики, у вас буде дещо різна висота рядочка. Вони виглядають абсолютно і мають абсолютно різну висоту. Тобто до кінця рядочка я пров'язую самостійно патентні стовпчики.
Половинка, половинка і разом. Половинка, половинка і разом. Думаю, що це найкраще і найзрозуміліше буде для початківців. І, ну, в принципі, і не тільки для початківців. Дов'язую самостійно до кінця цей рядочок. Завершую цей рядочок патентних стовпчиків. 1, 2, 3. Тут обов'язково 3 петлі підйому. І бачите, наскільки вони щільніші, на відміну від першого рядочка. Захочете повернутись, переглянути. Від першого рядочка просто стовпчики з накидом. І зараз знову ж продовжую слідуючий рядочок під петельку. Так само половинка, половинка і разом. Слідуюче. Тут підхоплюю дві половинки петлі, а сюди половинка, половинка і разом. Слідуюче. Половинка, половинка і разом. Це патентний стовпчик. Я думаю, зрозуміло, щоб не томити, я пров'яжу декілька рядочків самостійно і покажу різницю. Половинка, половинка разом. І ви можете уже спостерігати, яка різниця між самим гачкуванням. Це будь-які пряжі, будь-які кольори, будь-які гачки. Тут не залежить від цього, тут все залежить саме від пров'язування <clears throat> стовпчика. Тобто стовпчик з одним накидом і патентний стовпчик – це зовсім різні стовпчики. Пров'яжу декілька рядочків для порівняння, але вже ось видно цю роботу, наскільки вона щільніша. І ось різниця між стовпчиками з одним накидом і патентними стовпчиками. Коли полотно ось тягнеться, а воно після прання завжди лягає і завжди певно тягнеться. І ось патентний стовпчик. Бачите, коли я сильно тягну, видно, що стовпчик. А коли він в полотні у виробі, він ось настільки щільніший. Тому дуже багато, дуже часто використовую для в'язання гачком саме, або для гачкування, саме патентні стовпчики. Стовпчик з одним накидом, патентним стовпчиком пров'язаний зразочок. І покажу зараз саме для купальників, які я використовую стовпчики для купальників. Ні, не так скажу. Ось я вам показала різницю, а у слідуючому коротенькому відео буде, як же ж в'язати для купальників. Точніше, як я в'яжу для купальників, щоб не випадали сосочки. А з вами Галина Prigriz.